Коли батьки самі заохочують погану поведінку дітей. Батьки не бажають завдати шкоди своїй дитині. Вони просто керуються сценарієм зі свого дитинства. Виховувати дитину – непросте заняття. Батьки докладають зусиль, щоб чинити правильно. Однак все одно часто припускаються помилок. Неслухняними бувають усі діти. Проте хтось вередує інколи, а у інших така поведінка переважає. Часто це відбувається через те, що батьки самі підштовхують дитину до таких дій. Перше. Дієте непослідовно. Наприклад, дитина просить цукерку, проте батьки відмовляють, пояснюючи, що на сьогодні їй достатньо. Тоді малюк плаче і таки отримує від дорослих цукерку, щоб зупинити істерику. Такою нелогічною поведінкою батьки підштовхують дитину до думки, що все можна отримати, якщо почати істерику. В майбутньому такі маніпуляції будуть тільки повторюватися. Не несете відповідальності за свої слова. Усі батьки хоч раз погрожували дитині. Наприклад, якщо ти зараз не вимкнеш телевізор, завтра взагалі не будеш дивитися мультики. Або якщо ти не доїси кашу, десерт до чаю не отримаєш. Якщо ви одного разу сказали це, але не зробили, то малюк зрозуміє, що ваші слова нічого не значать і не буде навіть намагатися виконати ваше прохання. А навіщо? За це нічого не буде. Третє. Виправдовуєте погану поведінку. Маленькі діти не завжди вміють належним чином висловлювати свої емоції. Вони просто можуть втомитися, сумувати або бути чимось незадоволеними і тому вередувати. Якщо ви будете постійно виправдовувати малюка, говорячи, він ще маленький або просто втомився, він зрозуміє, що можна робити все, а погану поведінку все одно буде виправдано.
Жаліти дитину можна і потрібно, але в жодному випадку не виправдовувати непослух регулярно. Четверте. Погрожуєте дитині. Залякування – найгірший спосіб виховання, який ще і неефективний. Американські вчені з'ясували, що ті, кого батьки обіцяли сильно покарати, були більш схильні до звички, за яку отримували погрози. Тобто залякуваннями дорослі тільки заохочують дитину проявляти свої гірші якості та добре їх приховувати. П'яте. Підвищуєте голос. Крик не запорука слухняності і розуміння з боку дитини. Якщо дитина мовчки слухає, як ви голосно обурюєтеся, це не означає, що вона дійсно вас чує і розуміє проблему. Крім зіпсованих стосунків з малюком, ризикуєте виховати людину, схильну до істерик. Адже діти так люблять брати з дорослих приклад. Шосте. Коли застосовуються тілесні покарання. Психологи й вчені сходяться в одному. Застосовувати тілесні покарання до дитини не можна. Такі діти зазвичай замикаються в собі, стають агресивними, а їх самооцінка залишає бажати кращого. Застосовуючи такий спосіб покарань, можна навчити малюка не попадатися та уникати болю, але ніяк не винести урок із ситуації. Сьоме. Це коли ви посміхаєтесь у відповідь на погану поведінку. Є деякі норми поведінки, яким краще вчити з раннього дитинства, щоб потім не переучувати і не травмувати дитячу психіку. Ви можете радіти, милуватися, коли дитина співає або активно спілкується в громадському транспорті, або облизує руки після поглинання чергового шматка торта. Але це не означає, що іншим людям це подобається.
Якщо не показати дитині, що така поведінка неетична, а посміхатися у відповідь, вона не зрозуміє, що робить щось не так. Маленькі діти здатні швидко схоплювати інформацію. І часто достатньо всього декількох нагадувань, щоб малюк запам'ятав, чому так робити не треба. Восьме. Ви при сторонніх лаєте малюка. Зовсім не важливо, що дитина дійсно завинила і заслуговує покарання. Вичитувати її на очах у сторонніх людей просто неприпустимо. Якщо бажаєте зробити зауваження дитині, відведіть її в сторону і спокійно поговоріть про її поведінку. У момент, коли ви лаєте малюка на очах у всіх, він відчуває почуття сорому і незручності. Йому хочеться провалитися крізь землю, але мама не звертає увагу на страждання своєї дитини, продовжуючи читати мораль і радіючи з того факту, що їй вдалося присоромити дитину. Однак наслідки такого вчинку будуть абсолютно не тими, на які вона розраховує. Малюк просто замкнеться в собі і перестане довіряти мамі.